Скільки прямо зараз платить YouTube в Україні? Сьогодні я покажу вам знов свої дані аналітики. Я бачу по коментарях ваших, що вам ця рубрика дуже подобається. Мені дуже приємно це. Підтримайте цю рубрику, якщо вам це цікаво. Тепер вона українською. Але перед цим я відповім на кілька ваших питань, які ви залишали під минулими відео. І перше питання, воно доволі велике, ви бачите його на екрані зараз. Розділимо його на кілька частин. По-перше, чому дуже просіла монетизація? По-перше, в країні війна, монетизація не береться ні звідки, це не просто якісь там магічні гроші. Це гроші, які рекламодавці платять за те, щоб показуватися у ваших відео на Ютубі. І, звісно, коли в Україні така скрутна ситуація, бізнес набагато менше отримує прибутку з аудиторії, як правило, адже економічні, помімо всіх військових цих жахіть, ще й просто люди біднішають, і це, звісно, дуже ударяє по бізнесу, який готовий менше платити за цю аудиторію, бо вона менш платежеспособна. По-друге, є такий ще момент, можливо, просто у вас на каналі почали виходити більш короткі відео, адже за них набагато менше ви отримуєте, ніж якщо відео більше, ніж 8 хвилин. Для того, щоб перевірити, наскільки відрізняється дохід у коротеньких та більш довгих роликах, покажу вам два відео на прикладі. Ось це трьоххвилинне відео. Відкриваємо аналітику. Бачимо ось дохід 19 гривень на 1000 переглядів. Хоча тематика доволі така дорога, Instagram – це не просто якісь там новини чи ігри. Але ми бачимо, що коли у ролику лише на початку і в кінці рекламна вставка, це один дохід. І давайте візьмемо також про Instagram, нещодавній відеоролик. Перейти до аналітики. Бачимо, що тут дохід на 1000 переглядів, бачите, 75 гривень. Тобто майже в 4 рази більше. При тому, що та ж тематика. Єдина є різниця, що в цьому відео, зараз покажу вам трошечки інсайтів, так би мовити. Відкриваємо монетизація, і тут можна знизу бачити оголошення всередині відео. Бачите, тут є кілька рекламних вставок усередині. Цього немає у відео, які менше ніж 8 хвилин. Ось в цьому є різниця. Також друга частина цього питання, чому у росіян ще є монетизація, хоча в Росії вимкнули монетизацію. Так, на самих росіянах не показується, от вони дивляться YouTube, їм не показується реклама. Тому в Росії якби немає монетизації. Але якщо в них якась частина глядачів знаходиться за межами цієї країни, то, от, наприклад, якісь там росіяни переїхали в Америку чи в Європу, то для YouTube це вже не росіяни, це вже якби американець, європеєць, там, де він знаходиться, або, наприклад, з Казахстану люди дивляться. І за них YouTube платить. Ось і виходить, що американець же ж набагато дорожче коштує в монетизації, ніж українець чи, наприклад, з багатьох інших країн. Тому
Так і виходить, що у них може ще бути дохід, адже просто за самих росіян не платиться. Росіянин тепер коштує 0. А ось, наприклад, людина, яка сидить десь за межами Росії і дивиться відео, вона ще оплачується YouTube.
Можемо відкрити вкладку «Дохід в аналітиці», і тут є такий розділ «Регіони з найвищою ціною за 1000 показів». Якщо бачимо, ось у Японії 430 гривень за 1000 показів вам буде давати. А в Україні це середні цифри, можемо бачити 44 гривні. Ось в цьому є різниця. Якщо у вас будуть глядачі з ось цих країн, що тут зверху, то у вас буде значно більший дохід при тих же переглядах.
Друге питання. Чи можна от побачити в аналітиці дані, скільки ваших підписників увімкнули дзвіночок всі повідомлення? Так, це можна зробити в десктопній версії, тобто зайшовши через комп'ютер або через браузер. Там в розділі «Аудиторія» є таке віконце, там показується який відсоток. До речі, ви можете прямо зараз увімкнути дзвіночок всі повідомлення, щоб не пропускати нові відео, адже я стараюся ділитися з вами на власному досвіді різними методами і просування, і заробітку в інтернеті, тому якщо вам це цікаво, то вмикайте дзвіночок. На що я знімаю? Наразі я знімаю на свій телефон Pocophone F1, це один з справді найкращих телефонів 2017 року випуску. Він, як то кажуть, топ за свої деньги, справді класна модель. На жаль, вона вже трошки відходить, тому я б зараз не радив нікому купляти, адже ви майже ніде його і не знайдете, він просто вже не отримує оновлень і так далі. Напишіть, як вам якість саме зйомки, і можете поділитися, на що ви знімаєте свої відео, якщо у вас є канали. Як першими дізнаватися про усі актуальні новини з світу соцмереж, Інстаграму, Телеграму і так далі? Ви можете просто підписатися на мій телеграм-канал, який бачите зараз на екрані, з посиланням на нього є в описі. Там я ділюся різною інформацією, оновленнями і про YouTube, і про Instagram, і про інші платформи. Тому якщо вам це цікаво, то заглядайте, буду радий вас там бачити. Час переходити до того, скільки ж мені заплатив YouTube. І так, спочатку подивимося на показник за 1000 комерційних показів. Це, нагадаю, не 1000 переглядів, а саме 1000 разів, коли у вас відкрутилася реклама, тобто у глядачів.
Відкриваємо аналітику в розділі «Ціна за 1000 показів за відтворення», тобто за 1000 рекламних ставок. І бачимо, що на моєму каналі вона складає майже 100 гривень наразі, адже в мене доволі дорогі тематики, просування в соцмережах, заробіток в інтернеті і так далі. За ці теми платяться більше рекламодавцями навіть у такі важкі часи, як зараз, коли доходи значно просіли. Можемо бачити ось за, наприклад, 90 днів. Бачите, ця картина змінюється, вона зростає, адже за 90 днів вже середня була всього 80.
А якщо ми відкриємо за рік, то бачимо ще менше, адже я відкрив монетизацію 15 березня, і взагалі перші місяці навесні було зовсім маленькі цифри, ви можете у старих моїх відео подивитися. Але зараз бачимо очевидне таке зростання. Бачите, бувають дні ось і майже 200, і майже 300 навіть гривень ось сьогодні було. Так працює YouTube, і тому навіть влітку, навіть у такі часи, якщо у вас дорога тематика, то буде доволі високий цей показник.
А тепер подивимося, скільки ж плати за саме 1000 переглядів, тих переглядів, які ви бачите прямо зараз під цим відео.
Ось мій дохід за 1000 саме переглядів на відео. Ви бачите, що ця цифра також зростає, майже 30 гривень вже за 1000 переглядів. Бачимо, що з 90 днів були геть інші показники, там було ось по 15, по 16, 17 гривень, навіть 12. Це через те, що бізнес трохи активується, реклами стає більше. Також я вам маю дещо показати. Отут, бачите, в мене частина переглядів – це шорти, і в них майже немає монетизації, практично вона відсутня. А більша частина переглядів – це саме з ось таких відео повноцінних, там де більше ніж хвилина, частина з них навіть більше 8 хвилин.
Як ви можете бачити, циферки підростають поступово-поступово, але є аптрend, так би мовити. І давайте подивимося на загальний дохід, він також росте, адже канал розвивається. До речі, завдяки вашій активності він розвивається ще швидше, тому не скупіться на лайки, коментарі, іншу активність.
І ось нарешті мій приблизний дохід, як ви бачите, за 28 днів, це 367 гривень. Можна бачити, що ось якраз мені видно за останнє число, це 14 серпня, знімаю я 16 серпня. І тут рекордне за день число 35 гривень. Бувають дні, звісно, і просадки, коли, наприклад, 9 гривень, 7, навіть ось було 5. Якщо ми відкриємо, наприклад, за 90 днів, бачимо, що 732 гривні, і очевидно, що ті місяці був менший дохід. Я для тих, хто дивиться регулярно, це не секрет. Бачите, тут було і по 3 гривні, і по 2, і по гривні було навіть.
Сподіваюся, цей ролик був вам цікавий і ви дізналися, скільки зараз платить YouTube, можете розуміти, на що можете розраховувати. Також діліться своїми цифрами, що у вас монетизація, якщо ви ведете канал і він підімкнений до монетизації. Буде цікаво подивитися. До нових зустрічей!